У нас утворилася петля, витягуємо гачок з петлі, беремо наш виріб, вводимо гачок під низ під арочку, зачіпаємо петлю, перетягуємо її під арочку, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Цей кінчик ниточки прикладаємо до нашого в'язаного полотна і будемо обв'язувати. Сюди під низ під арочку пров'язуємо ще 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Цю частинку узору пропускаємо, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі, ми з'єднали стовпчиком без накиду. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Цю арочку пропускаємо, вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Цю частинку узору пропускаємо, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом. З'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Цю арочку пропускаємо, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо з'єднувати. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі. Пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо наступний рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом. Сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, накид, вводимо гачок під низ, між другий і третій стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, накид, накид. Вводимо гачок між другий і третій стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, сюди ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, накид. Вводимо гачок між другий і третій стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 9 повітряних петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
З'єднуємо рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо наступний рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом і сюди ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом.
1, 2. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Наступний стовпчик з накидом ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, цей самий стовпчик, 2. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Накид. Вводимо гачок в стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, накид, цей самий, 2, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 9 повітряних петель, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
Пров'язуємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. З'єднуємо, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. В'яжемо наступний рядочок. Накид. Вводимо гачок в третій стовпчик з накидом. 1, 2, 3. Накид. Сюди ми пров'язуємо 7 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ми ось сюди пров'язали. Пропускаємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, вводимо гачок під низ. З'єднуємо стовпчиком без накиду. Накид, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом. Перший, другий. Вводимо гачок сюди. Пров'язуємо 7 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Вводимо гачок під низ, під арочку, сюди пров'язуємо 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Вводимо гачок в стовпчик з накидом, <clears throat> пров'язуємо стовпчик без накиду, накид, вводимо гачок в третій стовпчик з накидом. 1, 2, 3. Сюди пров'язуємо 7 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пропускаємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, вводимо гачок під низ, сюди пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом. 1, 2, сюди пров'язуємо 7 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 12 стовпчиків без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали 12 стовпчиків без накиду, з'єднуємо, вводимо гачок сюди в першу петлю. На гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо ще одну повітряну петлю, ниточку відрізаємо, витягуємо, затягуємо ниточку, з вивертного боку заховуємо. Наш виріб готовий. Дякую всім за увагу!